Більше тисячі нових випадків ковіду виявили за минулий тиждень на Дніпропетровщині. У Кривому Розі на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні першої міськлікарні півсотні пацієнтів.
23 дорослих і 22 дитини з підтвердженим діагнозом COVID-19 і 5 випадків з підозрою на COVID-19 – це дорослі. Якщо брати по нашому закладу, то смертельних випадків, тобто летальних випадків від COVID-19 не було.
Лікарі зазначають, вірус продовжує мутувати. Цьогоріч реєстрували нові підштами омікрону – Німбус та Стратус. Перший характеризується сильним болем у горлі, другий – охриплістю голосу. Та у більшості випадків симптоми подібні до інших респіраторних інфекцій.
Це підвищення температури, нежить, можуть бути зміни з боку шлунково-кишкового тракту, тобто блювота, нудота, пронос може бути, також слабкість, головний біль, тобто всі симптоми, які також можуть бути при гострих респіраторних захворюваннях. З початку року по стану на 25 серпня цього року було зафіксовано 3 випадки підтверджених на німбус захворівших і 125 випадків на стратус.
Захистом від тяжкого перебігу хвороби залишається вакцинація, кажуть медики. Особливо це стосується груп ризику – літніх людей, пацієнтів з хронічними хворобами, вагітних і тих, хто перебуває в місцях масового скупчення людей. У міських пунктах щеплень вакцин удосталь, говорить Олена Партоєва.
Якщо людина ні разу в житті не щеплювалася проти COVID-19 і не відноситься до групи ризику, то достатньо одного разу щеплення від COVID-19. Якщо ж людина входить до групи ризику, а саме має хронічні захворювання, то потрібно вакцинуватися раз на 6-12 місяців. Всі вакцини, які на даний момент є в Кривому Розі, тобто вони всі одинаково захищають людину від COVID-19, одинаково безпечні.
За даними МОЗ, за останній тиждень ковід забрав життя 8 людей у різних областях. Самоізоляція і звернення телефоном до сімейного лікаря – такі перші рекомендації лікарів пацієнтам з підозрою на коронавірус. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.